Тебе, мій захисник, вітаю, від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безсмертного життя.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, янголи мої.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віка. Низький уклін і тричі слава, українські захисники. Слава Україні і українському народу!